Чи висець, сон, сріхів, так, ви маєте... ми демо розпочиваємо тестова і чотири зразки розпочимо тесто. Швиденько. об'єднуємо. Так, думайте, чим займаєтесь? Береги склав, де від. Так, все. Добре. Закортиме приходимо тестові. Добре. Живопис – добре, графіка. Mm, добре. І скульптура добре. Так, червоні скульптура добре. Графіка добре. Живопис. Незрозуміло. Ага, ви Все. Далі. І яка манера виконання? Притамана, да, художниця. це ви знаєте це художник. І Марія, Так, хтось що малював, яка манера, хто малював дикасових двірів, птахи? Так, все, так, молоді. І де вже жанр живопис, повідомлений двор. Жанр за живопис. Не вийде височитися, та жанр. Щоб ви радили, зантон.

Я навіть тут є мистецькі паралелі проведені, не буде нічого проводити, тому що у нас немає часу. Він Шесфір свого часу сказав, що людина, яка не помічає краси навколишнього світу хвора, як же лікувати сучасне суспільство від байдужості, несноку, від дешевизни? І ми зрозуміли, що це підсилила лише мистецтво. Тому ми започаткували проект «Запалюємо зірки Борщівського краю і поставили перед собою два головних завдання. Це ж таки дослідити мистецьку історію борщівського краю і ознайомитися із творчістю художників вихідців від нашого краю художників. Для цього ми е, поїхали у село Поливчи, де є ставлю такого. Так, Це програма Автоколаж використовує стієметру, щоб сфокусувати увагу на певних момент, моментах е, життя художників, скажімо. У нас є багато дуже сім'ї багато по музеї, але ми, е, цей автоколаж має по властивість, що скільки хочеш світити, тільки він тобі вибере. І ми е, там від 100 скажімо, вибрали 14 чи 12, так, щоб тільки можна було показати. Так, ми дуже швидко. Остання зараз нам просто можна. Е, ні, на другу красу і украдочку покаже як моє дорожче. Ми добре схочемо тесто, тому що і належить. Так, ми добре схочемо тепло і чотири зразки розпочимо тесто. Швиденько. об'єднуємо. Так, думайте, чим займаєтесь. Бережі слабний Все? Добре. Запротина приходите собі. Добре, живопис. Добре, графіка. добре і скульптура добре. Так, червоні скульптура добре. Графіка добре, живопис. Не зрозуміло. Ага, ви тихо Бога. Дефатина берете добре. Все. Далі. Яка манера виконання, притаманна мана художниця, ви знаєте цей художник. І Марія Геначенко вигадає, що було. Хтось що малював, яка манера, хто малював дикасових двірів, птахівати. Так, все, так, молодцяння. І де ж жанр живопис, видим Жанр за живопись. Не вийде листочек, та жанр. Щоб ви радили, данто. Анатолій, я, як це. Ми так зробили. Співпраці тем. Я дуже голос. Це, е, це... Я навіть тут є мистецькі паралелі провести. не будемо мені нічого проводити, тому що в нас немає часу. Він Шекспір свого часу сказав, що людина, яка не помічає краси навколишнього світу, хвора. Як же лікувати сучасне суспільство від байдужості, несноку, від дешевизни? І ми зрозуміли, що це силу лише мистецтво. Тому ми започаткували проєкт Запалюємо зірки Борщівського краю і поставили перед собою два головних завдання це ж таки дослідити мистецьку історію Борщівського краю і ознайомитися із творчістю вихідців від нашого краю художників. Для цього ми е, поїхали у село Поливче, де є... Де я загадую саме такого. Так, це програма автоколаж використовує з цієї щоб фокусувати увагу на певних момент, моментах е, життя художників, скажімо. У нас є багато дуже світів, тому що їздили багато по музеї, але ми, е, цей автоколаж має по властивість, що скільки хочеш світити, тільки він тобі вибере. І ми е, там відсот, скажімо, вибрали 14 чи 12, так, щоб тільки можна було показати. Так, ми дуже швидко. Остання зараз нам просто можна. Е одну краску и указочку покажешь моя дышит две коронавирусы